Так звані суто політичні. Ви знаєте, що таке темники?
Мгм.
Що таке темники?
Надсилання тез, потрібних для просування в суспільстві.
Так. Так. Що ще? Що ще може бути в цих темниках?
Теми, які потрібно замовчувати.
І, і навпаки, да.
Теми, які потрібно замовчувати і навпаки підсвічувати. Що ще?
Як? Як?
Як?
Як підсвічує.
Як це робити?
Так, Галино, як? Як? Тобто, ви розумієте, є якась подія, та? Ну, навіть протести проти згортання незалежності антикорупційних органів набу і сап, та? Можна ж по-різному це представити. Як нам представили? Нам представили це так в телевізійному марафоні, що не люди вийшли обурені тим, що відбувається в стінах Верховної Ради, в порушення закону і в порушення нашого шляху до Є С, а представили це так, що президент, найдемократичніша людина в світі, лідер вільного світу, почув, почув людей і прийняв так, як сказали люди.
Мгм.
А що там було до того, вже ніхто якби і не розказує. І, в принципі, люди не сильно інформаційно підковані, подумають, ну це ж нормально, ну, демократія, вийшли люди, щось сказали, і президент міг би вчинити інакше. Але він вчинив саме так, він почув народ. Ну, словом, як вам це представляють, це теж одна із тез темників. Ще один є момент, от я хочу, щоб ви його озвучили. Що може бути ще в темниках? Добре, скажу вам. Хто транслює ту чи іншу думку? Тобто спікери. Ви не побачите в ефірі, наприклад, телевізійного марафону опозиційних спікерів. Чому? Ну, що вони прийдуть і скажуть: друзі, ну ви все брешете. Тут ось раз, два, три. А, те, що ви говорите як звитяга, це не звитяга. Це абсолютно, ну, викриття вашої недолугості, нечесності. Це руйнування вотуму довіри, який ми вам надали. Тобто вони не запрошують опозиційних депутатів.